Депутати, добрий день, українці. Перш за все хочу сказати, що по інформації голови правління НАК «Нафтогазу України», яка була вчора озвучена, в зв'язку з невиконанням «Газпрому» своїх контрактних зобов'язаннях, які були визначені Стокгольмським судом, і поверненням предоплати, яка була проплачена НАК «Нафтогазом України», НАК «Нафтогаз України» стикнувся з дисбалансом в загальному балансі нашої держави порядка п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів кубів газу. Вчора ж це питання було піднято президентом нашої держави на Раді національної безпеки і оборони. Моментально спільно з урядом вчора пройшло засідання кризового штабу, яке очолював Степан Іванович Кубів. По результатам цього засідання і згідно статті шостої Закону про ринок газу в Україні і наказу Міністерства енергетики і вугільної промисловості, протокольним дорученням кризового комітету було введено план, е, національний план дій. Сьогодні зранку з дев'ятої до десятої години я провів селектор з всіма обласними державними адміністраціями. Хочу сказати, що на сьогоднішній день ми працюємо всі без виключення в штатному режимі. План дій, який передбачений, починаючи з сьогоднішнього дня, він передбачає, перше, перевід генеруючих компаній з газу на мазут. Це дасть нам можливість економити порядка п'ятнадцяти-двадцяти мільйонів кубів газу в добу. Щоб ввести це рішення, міністерство півдесятої звернулося в секретаріат європейський і проінформувало, що на протязі п'яти днів, а саме на такий термін введен, введений план національних дій, ми будемо використовувати мазут. Друге, ми ввели згідно наказу, починаючи з сьогоднішнього дня, рекомендували, вірніше не рекомендували, а навіть сказали повністю зупинити роботу в дошкільних навчальних закладах, школах і вищих навчальних закладах терміном до шостого березня включно. При цьому переглянути, щоб температурний режим в цих закладах був в мінімально допустимих нормах. І третя позиція. Ми звернулися до виробничих об'єктів, щоб переглянули план дій виробництва з умовою економії газових ресурсів. Згідно балансу, проблематика є порядку до п'ятого-шостого березня. Далі ми будемо працювати згідно балансу, але план дій, який передбачений, я думаю, знівелює проблеми.
тридцять секунд завершити.
Система буде працювати в стандартному штатному режимі. Дякую.
Дякуємо за інформацію.